Ще один робочий день позаду, яким вівторок двадцять першого січня видався на події, вже готова розповісти команда телеканалу «Вінниччина» і сьогодні у випуску. Експертні команди замість МСЕКів, як працюють та які результати змін. Ес Бе У викрила чергових ухилянтів та колаборантів на Вінниччині. Одні платили, щоб втекти, інші прославляли ер еф. Перед законом повстануть усі. Чотирилапі шукають дім, а нових господарів вже знайшли вісімдесят собак із Вінницького муніципального притулку. Два тижні у Вінниці працюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Вони замінили МСЕКи, які розформували наприкінці минулого року через корупційні скандали. Завдання нових команд – визначити ступінь непрацездатності та встановити групи інвалідності. Усі процеси автоматизовані, що мінімізує корупційні ризики. За цей час послугою однієї з команд скористувалися вже близько двохсот пацієнтів.
сорок шість експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування осіб від початку року запрацювали на Вінниччині. Так, в обласній клінічній лікарні імені Пирогова діє чотири експертні команди. Вони визначають ступінь непрацездатності та групи інвалідності.
На базі нашого закладу з першого січня функціонують чотири постійних експертних команди, дві з яких загальнохірургічного напрямку, одна травматологічного профілю і ще одна офтальмологічного профілю. Також від двадцять першого, двадцять четвертого числа буде функціонувати гематологічного профілю експертна команда і буде приймати кожну п'ятницю.
За два тижні лише на базі лікарні Пирогова близько двохсот осіб пройшли обстеження в експертній комісії.
Оглянуто близько вісімдесяти осіб. Близько двадцяти відсотків рішень не позитивних, а в основному то, ну, вони є позитивні для пацієнтів, тому що в основному ми оглядаємо людей, які були поранені внаслідок війни, так як ми команда травматологічного профілю.
Направлення на огляд видає сімейний або профільний лікар. Усі процеси автоматизовані від призначення дати прийому до визначення лікаря експертної команди. Все, аби виключити корупційні ризики. Послуги доступні як цивільним, так і військовим.
Запрошення формується самим закладом і відсилається на командира частини сформованою і обумовленою датою. Тобто, якщо їх можуть відпустити там через тиждень, це обумовлюється і формується сама дата. Потім вони вже з'являються вже на розгляд комісії. Ну, попередньо комунікується і з частиною, і з самим військовозобов'язаним.
У кожній комісії працює мінімум три експерти, а в лікарні імені Пирогова зазвичай п'ятеро. Якщо рішення експертної команди не влаштовує, його можна оскаржити у центрі оцінювання в Дніпрі. Документи на оскарження може подати пацієнт або лікуючий лікар. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Мавіки три Т, тепловізори та автомобіль отримали військовослужбовці сто сорок четвертої окремої піхотної та сто десятої механізованої бригад. Завдяки безпілотникам українські військовослужбовці зможуть проводити аеророзвідку, виявляти позиції ворога, координувати удари, а ще знищувати ворожу техніку і живу силу окупантів.
П'ять «Мавіків три Т» отримали військовослужбовці сто сорок четвертої окремої піхотної бригади. Це вже п'ята передача від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу для піхотинців.
Це дуже велика допомога на даний час, дуже-дуже це як воздух для нашої бригади. Так що ми дуже вдячні і будемо цю допомогу втілювати в якісний наш режим роботи і все надальше. Якщо там по Б П Л А самих, ну, допустимо, ми дуже вдячні, вони там є скорость сімдесят п'ять, є так само дуже нам допомагають коригування розвідки і так само скидів. Ми знаємо, що, допустимо, там п'ятнадцять кілометрів, але вони дванадцять-десять кілометрів завжди нам служать.
Запитом військових цього разу були саме безпілотники.
Депутати міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили збільшення суми фінансування. Пріоритет безпека і оборона – це один мільярд чотирнадцять мільйонів гривень. От, переважно ми плануємо закуповувати еф пі ві-дрони Mavic три T. Це ключова роль, яку ми взяли для себе, для того, щоб допомагати, бо знаємо, що військові потребують такого і мало його центрального забезпечення.
Ця бригада виконує бойові завдання на Покровському напрямку, і це вже не перша наша з ними зустріч. І саме сьогодні ми передали мавіки. Це дуже важливо, я вважаю. Я вважаю, що мавіки взагалі потрібно передавати, ну, кожен тиждень.
А бійці сто десятої механізованої бригади, які нині відбивають ворога на Донецькому та Запорізькому напрямку, отримали від гумштабу безпілотники та тепловізори, а ще автомобіль, аби вчасно підвести Б К чи евакуювати поранених з поля бою.
Вони виконують дуже важливі функції, розвідувальні особливо, які передають інформацію, ми бачимо, що де робиться, і приймаємо рішення.
Передали і мавіки три Т з приборами ночного бачення, з тепловізорами, для того, щоб вони допомагали хлопцям бачити ситуацію на полі бою, вести розвідку. Також передаємо автомобіль, який буде слугувати для підвозу боєкомплектів.
Допомога та підтримка сил оборони – це той напрямок, в якому з перших днів Великої війни працює громада Вінниці. Гумштаб підтримує на постійній основі понад півсотні військових частин. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Ес Бе У затримала колаборантів та ухилянтів. Чекали на окупантів і прославляли війну ер еф проти України. Двоє вінничан поширювали пропаганду в соцмережах, героїзували російських військових і дискредитували зе ес у. Тепер на них чекає відповідальність за антиукраїнську діяльність.
тридцятиоднорічний місцевий безробітний, колишній працівник громадського закладу та е, пенсіонерка, теж місцева мешканка.
Е, Після початку повномасштабного вторгнення вони почали активну діяльність у соціальних мережах, в тому числі заборонених на території України. Е, Активно просували ворожі пропагандистські наративи. Їм загрожує від трьох до п'яти років, е, міра запобіжного заходу для них не обиралася.
А от за одинадцять з половиною тисяч доларів чоловікам обіцяли гарантований перетин кордону до Молдови в обхід контрольно-пропускних пунктів. Ес бе у та Нацполіція викрили ще одну схему вже незаконного переправлення ухилянтів за кордон, організовану двома тридцятисемирічними вінничанами. Для втечі з України використовували водний транспорт. Зловмисників затримали під час отримання двадцяти трьох тисяч доларів за послуги.
Їм повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, це незаконне переправлення осіб через державний кордон, і санкції статті передбачають до дев'яти років позбавлення волі.
Розпочався новий аукціонний сезон Земельного банку. Виставлено перші лоти у дві тисячі двадцять п'ятому році, серед яких найбільша ділянка проєкту площею близько чотирьох тисяч гектарів. Про можливості, які створює Земельний банк, інтерес аграріїв до участі в торгах та фактори, які впливають на високу вартість суборенди держземель та ситуацію в цілому по країні та на Вінниччині зокрема, нам розповість Ярослав Ярославський, генеральний директор ТОВ «Державний земельний банк» та проєкту «Земельний банк». Пане Ярославе, мої вітання.
Вітаю, Світлана.
І для початку розкажіть про Земельний банк, який механізм прозорої суборенди державних сільськогосподарських земель працює на практиці.
Да, перед тим, як розповісти про це, я хотів би сказати, що у нас в державі є вісімсот тисяч гектарів державних сільськогосподарських земель. Це там саме ті землі, які є в різних органах управління, таких як Фонд держмайна, Академія аграрних наук, Міністерство юстиції, Міністерство освіти. І ці землі мали би приносити державі користь, тобто мали би отримати держава прибуток з цього, як на схожих площах отримують прибуток агропідприємства, але, на жаль, сьогодні держава отримує від цього тільки збиток. Тому Фонд державного майна разом із Міністерством аграрної політики запустили проект «Земельний банк», який дає можливість використовувати ці землі в законний спосіб із результатом, який буде наповнювати державний бюджет. Тому влітку минулого року Кабінет міністрів передав перших сто тисяч гектарів державних земель Державному земельному банку, в результаті чого були підготовлені земельні ділянки, і першого жовтня такі аукціони вже відбулися. Це важливо теж і символічно, що вони відбулись перші на Вінниччині, це було перших шістнадцять земельних ділянок.
Аукціони пройшли успішно, і ми сьогодні продовжуємо працювати і розпочали торги вже в двадцять п'ятому році.
Ви сказали про те, що першими торги були саме на Вінниччині. Якщо говорити загалом, скільки торгів відбулося в нашій області і з яким результатом?
Загалом по Україні відбулося більш як двісті шістдесят земельних торгів, сто сім, по сто сімдесяти п'яти яких вже є заключені договори оренди. Це на площа більше десяти тисяч гектарів і сплачено вже до бюджету триста сорок три мільйони гривень. Тому, якщо дивитись окремо регіон Вінниччину, то із двадцяти п'яти земельних ділянок по двадцяти двох вже відбулися успішні торги на площу більше як півтора тисячі гектарів. І сума, яка сплачена переможцями, це шістдесят три і три мільйони гривень. І середня вартість оренди таких земель склала тридцять шість тисяч гривень. Це надзвичайний результат, який ми навіть не очікували, але сьогодні це той результат, який формують, формує конкуренція, формують аграрії, які працюють на місцевості на землі.
Ви вже сказали про те, що вартість у Вінницькій області найвища. А чим це зумовлено і як формується вартість суборенди державних земель?
Аналізуючи торги, які вже пройшли, тобто перед проектом ми говорили про імовірні надходження, про імовірні вартості і е, вважали, що десять тисяч гривень – це досить хороша ціна за гектар на початку, але аграрії показали те, що висока конкуренція формує високу ціну. При старті три-три з половиною тисяч гривень за гектар. Я нагадаю, дуже важливо те, що Державний земельний банк не передає у власність, і це не стосується саме власності, а передає в оренду землю, тобто в користування. Земля залишається в державі. І при передачі, де старт був три-три з половиною тисяч гривень, ціна виростала навіть до сорока тисяч гривень за гектар. Це ті кошти, які щорічно будуть йти у державний та місцевий бюджет.
А хто є переможцями торгів на Вінниччині?
Переможці більшості торгів і на Вінниччині, загалом по країні, це місцеві агропідприємства, місцеві аграрії, ті, які користуються іншими земельними ділянками поруч, в масивах, поруч, які розташовані із цими земельними ділянками. Хоча конкуренція велика і найвища конкуренція, яка була саме в Калинівській громаді Вінницької області, це був п'ятдесят один учасник, і торги тривали більше дев'яти годин. Якраз така висока конкуренція формує і високу вартість землі. Тому, звичайно, ми про це говорили і раніше, що коли люди мають у власності землю, то передача їх не по прямому договору, а через земельні торги значно покращує результат той, який хочуть отримати, отримати саме власники землі.
Розкажіть ще, будь ласка, які умови суборенди пропонує земельний банк і хто може взяти участь у торгах?
Якщо говорити про умови, то умови щодо самих торгів – це чотирнадцять років передача в оренду на чотирнадцять років для однорічних насаджень і двадцять п'ять років для багаторічних. Разом з тим, стартова вартість торгів – це дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. В Вінницькій області це близько трьох-трьох з половиною тисяч за гектар, тобто це старт, з якими заходять люди на торги. І після проведення торгів переможець має сплатити оренду на рік вперед. Тобто це, що стосується загальних правил. Що стосується самих учасників, то, звичайно, ми перевіряємо походження коштів, так, ми перевіряємо, якщо це юридична особа, хто є засновниками юридичної особи, щоб ці особи не були підсанкційними, щоб засновниками не були громадяни країни-терориста, так, і це теж важливо, те, що після проведення торгів проходить перевірка переможців, але саме основне і саме важливе – це те, що критерій для переможця – це те, що він хоче законно працювати на земельній ділянці і законно сплачувати кошти в державний бюджет і місцевий бюджет, а не в кармани комусь чиновнику.
Пане Ярославе, на завершення розкажіть, де можна ознайомитися з інформацією про доступні до суборенди земельні ділянки.
Інформацію ми постійно публікуємо в себе на Фейсбук-сторінці, в Телеграм-каналі, на нашому сайті, на сайті Фонду держмайна є інформація. Хотів би окремо звернути увагу, що в нас працює інтерактивна карта, яка розміщена на нашому сайті, де є інформація про проведені земельні торги, про ті, які оголошені, про ті, які плануються до оголошення. Тому, маючи таку інформацію, аграрії сьогодні можуть спланувати і передбачити ті земельні ділянки, які їх можуть зацікавити, локаційно зосередити, можливо, в одному чи в двох кластерах земельні ділянки, саме які їм цікаві. Тому теж заохочую підписуватись і слідкувати за тим, які земельні ділянки виставляються, і разом з цим збільшувати свій власний земельний банк.
Сподіваємося, наші глядачі дослухаються до ваших порад. Дякуємо вам за роз'яснення і дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Ярослав Ярославський, генеральний директор ТОВ «Державний земельний банк» та проєкту «Земельний банк». Нових господарів вже знайшли вісімдесят собак із Вінницького муніципального притулку. У закладі тваринам надають належний догляд, харчування та ветеринарну допомогу. Вінничани, які люблять тварин, але не мають можливості взяти чотирилапого додому, можуть допомогти хвостатим, придбати корм або речі.
Пес Барні вже рік знаходиться в притулку. Чотирилапого покинула родина, і його підібрали на вулиці. Піклується про нього доглядальниця Наталія Сайкова.
Знайшли і привезли сюди. Тепер він живе у нас. Такий ось пес.
Два роки тому Наталія переїхала з її рідного Маріуполя. Працювала на Азовсталі, виїхала на початку Великої війни. Після окупації міста переїхала до Вінниці з родиною. Вдома жінка має кішку, зізнається, обожнює тварин, тому й влаштувалася в притулок. Тепер має десяток улюбленців.
Пішла в центр зайнятості. По моїй спеціальності у вас тут у Вінниці нічого, звісно, немає, це далеко від Вінниці. Ну і мені запропонували сюди спробувати. Спитали, чи люблю я тварин. В мене то кішка, але спробую з собаками. Спробувала і вийшло.
У притулку дбають про належний догляд, харчування та надають ветеринарну допомогу для чотирилапих.
Умови для них в нас хороші, я вважаю. В кожного вольєр, зовнішній і внутрішній. Коли тепло, ми їх відкриваємо, а взимку там в них піч, опалення. Загалом у кожного там свій вольєр, дуже їм там добре.
У притулку мешкає більше сімдесяти безпритульних тварин. Для них збудували майданчик для прогулянки. В ньому ж з песиками працює кінолог. Цьогоріч планують проводити реабілітацію через спілкування з тваринами, каністерапію для військових та ветеранів.
Каністерапію це для військових, е, це для цього було построєно це все е, і введена посада кінолога. Кінолог е, на цій посаді в муніципальному притулку виконує обов'язки тільки для е, поліпшення адопції, тобто хоча б приручити безпритульну дику тварину до поводка, і щоб з нею можна було вигулювати, щоб легше було адаптувати.
З муніципального притулку вінничани можуть взяти собачку додому. А якщо немає можливості прихистити чотирилапого, то його можна взяти під опіку, просто привозити корм або речі, а натомість провести час із хвостиками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Таким видався на події день, що минає. Команда телеканалу «Вінниччина» продовжує відстежувати інформацію з життя області, аби розповісти вам про найактуальніші теми. На цьому бажаємо вам лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.